Друзі, всім привіт! Вийшов я на коп, буду копати на городах, де по картах Шуберта була вулиця. І я маю дуже-дуже круту монетку, якої я ще ніколи не викопував. А ну нумо дивитися.
Друзі, це вона, це точно вона. Дивіться, яка монетка. Це, здається, в нас копійка Петра Першого. Я просто такі не знаходив і ні разу не бачив, і не думав, що в нас такі можна знайти. Ви лише подивіться, тут вершник, ще й стан такий непоганий. Вау, ну це, мабуть, одна з найкращих царських монет, які я знайшов за останній час.
Що ж, друзі, знахідка просто супер. Така знахідка не може залишитися без вашого лайку. Таку монетку я бачу лише вдруге в житті. У наших краях вони чомусь дуже-дуже рідко трапляються. Ну, а в мене така перша. І як бачите, посередині такий лишився шматочок глини. Тут, за розповідями, стояла стара хата, невідомо яких часів, скоріше за все, ще по царизму. Друзі, наче хтось підкинув. Дивіться, який сигнал, і знову випадає мідячок. Я його навіть ще не торкався. Давайте дивитися, що воно за мідячок. Давайте ліпше помиємо його, і я включуся. Друзі, не хотів я її сильно терти, тому помив, але, на жаль, ця монетка лисенька. От просто злизана, але бачите, тут можна розгледіти вензель. Це в нас Микола Перший. Рік у нас 1854 рік, і це, скоріше за все, одна копійка. Ну що ж, хоч ця монетка й лисенька, але краще хай лисенькою буде ця монетка, ніж та, що я викопав до цього. Супер, копаємо далі. Друзі, а цей город дуже-дуже перспективний. І знаєте чому? Вулиця ось іде так, і скрізь є хати. А ось тут якраз колись стояла хата, і це місце розорали. Важко в це повірити, друзі, але третя. Третій мідячок у мене вже є. Сигналив він 98, такий доволі важкенький. Що ж, сильно чухати не буду, давайте помию. Так, це в нас щось схоже на деньгу. Ось ми бачимо орла. Ця сторона така, не видно нічого. А ну зараз я її витру. Так, друзі, це в нас деньга орієнтовно 1730-х років. Поки що взагалі нічого неможливо розгледіти. Але оскільки тут є орел, то це або деньга, або полушка. Але для полушки ця монета завелика. Дуже шкода, що я не викопав цей сигнал вживу, як і ті решта два сигналів, бо всі вони були більше 90, такі хороші, і шмурдяка мало. Ну що ж, якщо будуть ще такі сигнали, спробую їх копати вживу.
І, до речі, деньга в мене це вже, здається, сьома. Останні копи стабільно приносять чомусь по одній такій монетці. То їх взагалі не було, а тут уже, здається, сьома. Дивіться, що саме цікаво. Першу монетку я викопав вон там, де все в глині. Другу монетку я викопав, щоправда, трохи далі, а третя монетка попалася ось теж біля глини у цьому місці. Тому десь, можливо, тут справді стояла хата. І ось тут такий схил, і видно, дощі потягли цю глину вниз. Так, друзі, а це, здається, в нас хрестик. Вірніше, не хрестик, а частинка його. Зломаний хрестик. Що ж, давайте зараз я його помию та вам покажу. Так, як міг його сполоснув, хрестик такий, біленький, можливо, навіть і срібло. Ось інша сторона має такий вигляд. Схоже, це старий хрестик і, мабуть, такий самий старий, як і ті монети. Так, друзі, хто мене перший раз бачить, копаю я аською, Garrett 400. Прилад уже, можна сказати, застарів, але монетки він не пропустить. Цілком пристойний прилад для початківців. Ось такий, друзі, видався коп, я ним дуже-дуже-дуже задоволений. Як я люблю казати, город по картах Шуберта приносить від 1 до 3 царьків, і бачите, ця статистика працює. Що ж, а ви не перемикайтеся, далі будуть ще городи. Змінив я город, це город наших сусідів, його також переорали. На цьому городі я був знайшов півторак Сигізмунда. Хто це відео ще не бачив, я закріплю його в описі. Так, маю я першу монетку, і дивіться, яка це монетка. Це 5 копійок радянські ранні. Не сама гірша монетка, яка могла зустрітися, і ви лише подивіться, який стан. А ну давайте глянемо на реверсі. Ух ти, реверс також тут дуже гарний. Якщо 2 копійки Олександра І називають цариця полів, то ось таку монетку можна називати царицею городів. Далі я викопав ось такий ключик, мабуть, від потаємної кімнати Гаррі Поттера. Якщо у вас є свої версії, обов'язково напишіть. Найсмішніший коментар я закріплю. Довгий час у мене не було знахідок, самий лише алюмінієвий дріт та всяка жбонь. І подивіться, випала мені така штучка. Я теж думав, що це жбонь, але почав терти рукавицями, і це, схоже, якась біжутерія. А ну я зараз спробую його помити. Так, це скоріше за все радянська біжутерія. А що воно таке? Якась сережка чи що? Був у мене поверховий сигнал, такий 78. Дуже хороший сигнал на монетку. І дивіться, що я побачив. Ось, це в нас монетка викинута після оранки. А ну. Так, дивіться, золото партії. По розміру двієчка. Ух ти, також дивіться, яка чистенька. Прям як новенька, наче щойно відчеканена.
Так, у нас почався дощик, але дощик невеликий, я думаю, він копати не завадить. Далі я викопав значок, і це, здається, такий самий значок, який я викопав у нас на городі. Минулого разу ви підказали, що це, тепер я знаю, що це значок жовтенят. А всі ваші коментарі, друзі, я читаю, тому якщо десь помиляюся, поправляйте. Я відповідаю на кожний коментар, так що пишіть. Маю я дуже хороший сигнал на монетку, 78-79, прям ідеальний. Так, це в нас монетка. Ага, українська монетка. Думав, радянська трійка. Українська монетка 25 копійок. Ну що ж, теж монетка. Та ще й дивіться, який стан. Для городу такий стан – це рідкість. Так, друзі, монетки монетками, але треба на цьому городі знайти царька. Ось у нас, наприклад, я їх знайшов був 7 штук. І це вся ця вулиця тягнеться по Шуберту. Тому тут, ну, обов'язково має бути як мінімум один, два, а краще три царька. Маю я такий хороший сигнал, який не змінюється. Давайте копну його вживу. О! Нарешті щось узяв. Дуже довго його шукав, тут на камері вже 2,5 хвилини. І ось справді монетка. А ну, українська чи радянська? Так, це в нас радянщина, трійка. А ну, давайте поглянемо рік. Трійка 53-го року. Золото партії. А ось, здається, те, по що я сюди прийшов і чого я так хотів. Дивіться, який сигнал був, і мені випадає монетка. Це монетка царська, бо мідний сигнал. Така замурзана. А ну, напишіть у коментарях, що це може бути. Хтось із вас, можливо, вгадає. Так, а я вгадувати не люблю, буду цю монетку чистити. Ну, точніше мити, до чистки ще далеко.
Так, це в нас, здається, деньга. Ох, і лисенька ж ця деньга. Мабуть, сама лиса, яку я знаходив. 1736, здається. Так, витер я її об рукавицю, щоб було краще видно. Так, це деньга 1736 року. Рельєфу майже немає. Інша сторона також, хоч орел проглядається, але вона така гладенька-гладенька. І останнім часом ці монетки мені чомусь полізли. Прямо останні копи. Маю я таку деньгу 35-го року, 38-го. За 37-й не знаю. Є 34-й, 31-й. Ну що ж, попалася. Бачите, попалася мені тут царська монета. Шуберт себе виправдовує. Хоча на цьому городі до оранки я не знайшов був жодної царської монети. Ну що ж, сподіваюся, це не остання. Шукаємо далі. Сигнал на Аськи був 83, і дивіться, що в мене. Так, це радянський п'ятачок. Найбільша радянська монетка. Якщо не рахувати тих мідних, 46-й рік. Ще, до речі, в лісі вони чомусь дуже рідко трапляються. Ну дуже-дуже рідко. Їх, мабуть, давненько вже так визбирали, бо монетка сама по собі не маленька, її легко виявити будь-яким металошукачем. Знайшов 50 копійок і подивіться, який в неї стан. Ну, можна сказати, що стан колекційний. Монетка ніби кладова. Той, хто піднімав такі монетки на городах, знають, в якому вони зазвичай стані, а тут прям такий. До речі, скоро я буду робити огляд усіх знахідок 2025 року, і я підрахував, що ходячих монеток, ну тобто 50 копійок, 25 копійок, 10 і загалом усі українські копійки, то їх у мене аж 397 штук, я аж повірити не міг у це. А де я їх знайшов? Пляжі. У нас тут на пляжах за один коп можна було знайти 20-30 таких монеток, і просто в нас пляжі не биті, тому їх у мене дуже багато. Далі я підняв одиничку. Монетка маленька, одна копійка з 46-го року, але дзвонить дуже добре. Підняв я цю заразу, що є на кожному городі, і це, мабуть, за сьогодні вже 40-й чи 50-й такий сигнал. Треба, до речі, придумати цьому алюмінієвому дроту якусь назву, якусь кличку, бо ось у пробок горілчаних є кличка Бухарський динарій, то потрібно щось і для проволоки придумати. Підняв я невеличку монетку, відразу її помив, але це її не дуже допомогло. Хоча ось на цій стороні можна розгледіти, що це українські 10 копійок. Ось такий звичний стан для городів, і ці монетки дуже добре очищає нашатирний спирт. Ось ці українські та пізньорадянщину і латуню у цілому.
Але знову ж таки, якщо захочете чистити такі монетки, то в нашатирний спирт їх потрібно вкидати на цілу ніч, а вранці ці окисли зніме будь-яка ганчірка. Тільки я заговорив про цю тему, і мені випадає наступним сигналом монетка. Дивіться, це 5 копійок радянські, в такому самому стані, як і ті 10 копійок українські. Цю монетку також потрібно буде вкидати в нашатирний спирт, бо ви лише погляньте, які тут окисли. Підняв я головний облом царських монет на городі. Дуже часто зустрічаються на городі такі ложки, і мають вони сигнал 95-99. Тут такий дуже хороший сигнал на царську монету. Так, дійшов я до кінця городу. Ось там я почав, йшов сюди. І ось я вже на валку. Довгий час у мене не було сигналів, і нарешті мені випадає монетка. Монетка в нас радянська, рання, золото партії, а рік 56-й, здається. Ні, я помилився, рік у нас 53-й, але різниці великої немає. От якби це була б двійка 27-го року, от тоді можна було б купляти Еквінокса 900-го. Думав, що то буде остання монетка, але ні, мені випадає під самий кінець радянська одиничка. Ось така. Пізня, вбита. Ні, друзі, це, здається, ще не все. Це я ходив ось так уздовж і вирішив під кінець ще походити трішечки впоперек. І дивіться, що мені випадає. Це в нас радянський ранній п'ятачок. Вже, здається, третій за сьогодні. А рік у нас 49-й. Ну, рік дуже поширений, але знахідка приємна. Так, на таку кількість монеток, яку ви бачили, маю я таку кількість шмурдяку. Мабуть, я викопав півсотні сигналів. І ось бачите, сміття також вистачає. Але це звична знахідка для городів. А ви не перемикайтеся, далі я ще попрошуся десь покопати на городі. Так, змінив я город, ось він такий великий. І я вже цей город обходив. Знахідок небагато. Ну що ж, покажу, що мені вдалося тут знайти. Знахідок у нас всього 4, а дивіться, яка кількість всякого шмурдяку. Це за 2 години копу. Що в нас по знахідках? Монетка 2 копійки 26-го року. Радянська ця рання. Значок Всесоюзний фестиваль народної творчості. Радянський значок. Гудзик такий біленький. Дуже часто трапляється.
І ось така шайбочка, але це не царська монета, вона била 88. Вдома я помию, ми подивимося, що це.
Так, зробимо коротенький огляд знахідок. Як ви бачите, монеток накосив я чимало, обійшов я три городи. Отже, ось знахідки з першого городу, ось знахідки з другого городу, а ось знахідки з третього городу. На першому городі я знайшов три царські монети. Найцікавіша ось така, це копійка Петра І. Я її ще не чистив, потрібно буде вкинути у мило, можливо, не на один день, можливо, десь на тиждень. Дуже акуратно буду її чистити. Отже, знайшов я деньгу, ця сторона в рельєфі, дуже гарна, з орлом. А ця сторона ось, на жаль, така, навіть рік неможливо розгледіти. Але орієнтовно це 1730 роки, Анна Іоаннівна. Зазвичай в цих роках ця монетка трапляється. Отже, маю я третю царську монетку, це копійка Миколи І. Ось бачите, трішечки проглядається буква Н. А ця сторона, ну, монетка лисенька, 1854 рік, копійка Миколи І. Така штучка зустрілася, я її вам не показував. Ну, таке нічого особливого. Отже, ще я маю хрестик, можливо, срібло. Можливо, це срібний хрестик, отакий уламочок хрестика. Так, давайте третій город, тут всього 4 знахідки. Отже, я маю таку штучку. Я казав, що це електрод, а це електрон. І написано Львів. Що воно таке, не знаю, ніби якась медалька. Ось це значок. Бачите, так зберігся гарно. Всесоюзний фестиваль народної творчості. Отже, маю я лише тут одну монетку, 2 копійки 26-го року. Та звичайний гудзик. А на цьому городі я маю, здається, 14 монеток. Я знайшов тут аж 4 п'ятаки, серед яких 3 ранні. Ось такі в них різні стани, а цей взагалі як новенький. От прям таки колекційний стан, можна сказати. Один є пізній п'ятак, здається, 61 рік. Так, що тут ще є? Ну, тут усе радянщина, ходячка, в якихось дорогих років немає. Це біжутерія в нас, це значок жовтенят. Маю я лише одну царську монету, це деньга 1736 року. Ось такий сьогодні видався в мене коп. Як ви бачили, монеток накосив я чимало, дуже порадувала копійка Петра І. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайку, хто ще не підписаний, підписуйтеся. І, друзі, я маю сторінки у Facebook та Instagram. Добавляйтеся в друзі, добавлю усіх.
Що ж, сьогодні я буду з вами прощатися, ще зустрінемося, ще покопаємо. Усім пока!